У Польщі поновлюють блокування кордону для в'їзду вантажівок. За повідомленням Львівської митниці, фермери планують розпочати страйк перед пунктом пропуску Медика – Шегині вже завтра і блокувати проїзд аж до кінця двадцять четвертого року. Докладніше далі. У суботу, двадцять третього листопада, о дев'ятій ранку польські фермери відновлять блокаду українсько-польського кордону, що минулого разу тривала шостого листопада до двадцять дев'ятого квітня. За даними Львівської митниці, протестувальники мають намір пропускати автобуси і легковики в обох напрямках без змін, обмежуючи рух лише для вантажних авто. На в'їзд в Україну пропускатимуть по одній вантажівці на годину, а рух вантажівок вагою більше трьох з половиною тонн з України блокуватимуть повністю. Нагадаємо, з початком повномасштабної війни Україна втратила можливість перевезення товарів авіасполученням та морськими шляхами. Навесні двадцять другого року Україна погодила з Є С тимчасову лібералізацію торгівельних відносин, зокрема скасування мит на українські товари та транспортний безвіз. Минулого разу організатори протестів на польському кордоні вимагали повернення до практики видачі дозволів для українських вантажоперевізників і зменшення їх кількості до довоєнного рівня. У лютому двадцять четвертого року це призвело до повної блокади усіх пунктів пропуску, під час якої поляки висипали українське збіжжя з вантажних вагонів біля пункту пропуску Медика – Шегині. У відповідь українські перевізники заблокували пункти пропуску Шегині, Краковець та Рава-Руська на кордоні з Польщею. Додатковим аргументом для страйків могла стати справа НАБУ проти екс-міністра агрополітики Миколи Сольського, який вів досить динамічні переговори з польським урядом щодо розблокування кордонів. Однак відразу після заяви НАБУ про підозру Польща фактично вийшла з переговорів з Україною. Тоді блокада спричинила загальне порушення логістики не тільки сільськогосподарського сектору, а й усієї економіки. Загальні збитки від страйків були оцінені у понад двадцять чотири мільйони вісімсот тисяч євро. Варто зазначити, що блокаду українських кордонів активно підтримує і просуває польська ультраправа політична сила Конфедерація свободи і незалежності, яка поширює російську пропаганду та антиукраїнські настрої у Польщі. Ба більше, поки водії українських вантажівок тижнями стояли на заблокованому кордоні, вантажівки з російською агропродукцією безперешкодно в'їжджали на територію Польщі через Білорусь. Цікаво, що напередодні заяви польських фермерів про відновлення блокади двадцять першого листопада голова Держприкордонслужби України Сергій Дейнеко і головний комендант прикордонної варти Польщі Роберт Баган обговорили ситуацію на спільному кордоні, констатувавши, що обстановка там залишається повністю контрольованою. Варто зазначити, що сьогоднішній анонс відновлення страйків пролунав також на тлі нещодавньої заяви міністра оборони та віце-прем'єра Польщі Владислава Косиняка-Камиша. Коментуючи слова Володимира Зеленського про те, що Польща могла б посилити допомогу Україні, політик заявив, що українці мають коротку пам'ять. Косиняк-Камиш нагадав, що в перші місяці війни саме Польща передавала військову техніку та організовувала гуманітарну допомогу для українських громадян, а також звинуватив Володимира Зеленського у спробах залучити інші країни до прямої участі в конфлікті з Росією.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.